Діти від трьох до десяти років з усього Закарпаття щоліта приїжджають відпочивати до санаторію «Малятко». За одну зміну, що триває три тижні, тут оздоровлюється близько сотні дітлахів.
Ми тут розважаємося, ходимо на процедури. Нас тут кормлять шість разів в день. Ми зробимо всяке з паперу, робили з квілінгу, і грали в футбол, і грали малятко-бол.
На дискотеках ми знаходимо багато друзів, з якими танцюємо білий танець.
Ще ходимо на басейн, на сольові камери, купаємось там.
Мені тут дуже подобається, я вже тут як вже третій раз і хочу тут ще раз, ще раз піти, але, на жаль, тут лише до десяти років.
Санаторій «Малятко» орієнтований на оздоровлення дітей із захворюваннями органів дихання. Насамперед спеціалісти дбають про харчування малят. Цього року на лікувальну дієту щодня виділяють майже сорок гривень на одну дитину. Також малеча відвідує різноманітні медичні процедури.
Ви бачили, у нас хороший фізіотерапевтичний кабінет, інгалятори, є своя клінічна лабораторія. З дітьми проводять лікувальну фізкультуру, дихальну гімнастику і всі інші методи, от, які згідно стандартів, протоколів Міністерства охорони здоров'я.
За наданням якісних медичних послуг дітям, згідно з ініціативою президента, у санаторії стежать шестеро лікарів та понад двадцять медсестер. Заступник керівника області Іван КАЧУР під час свого візиту перевірив, як у Маляткові оздоровлюють молоде покоління.
Незважаючи на те, що в цьому закладі повністю виконується протокол, вже є очевидним, що потрібно розширяти лікувально-профілактичний корпус, потрібно зміцнювати матеріально-технічну базу і безпосередньо розширити саме за рахунок обладнання.
Наразі триває будівництво нового лікувально-діагностичного корпусу в Маляткові. На це вже витратили мільйон гривень, і дві тисячі тринадцятого з бюджету на зведення споруди виділили ще один мільйон. Після завершення робіт тут діятиме сучасна камера штучного мікроклімату, кабінети алергодіагностики, лазерної терапії, стоматологічний тощо.